Всім привіт! Ось така краса у нас сьогодні на небі, на воді, на природі, на камінні. Сьогодні вихідний, дуже багато людей в нашій місцевості, які розуміють, що сила каміння завжди прибавлює і з нею можна співпрацювати. Яким чином? Я вас навчу. Приїжджайте, у нас є Петродвір, в якому ми розташували і розвиваємо ретритний центр, який навчає, пробуджує, поширює, покращує життя кожного через усвідомлення, через розвиток власних рис характеру, через певні практики. Долучайтеся, будемо раді і вам допомогти бути співтворчістю для того, щоб ми жили ще краще, щоб ми були людьми з великої літери, щоб ми по заповідям жили, які нам проповідували наші пращури, щоб ми жили по совісті, по честі, достойно і благородно. Долучайтеся. Отака сьогодні я з вами Надіміра, і ще багато діточок коло мене, всім дуже цікаво, приємно, бо сьогодні святковий день, Великодень.